Випускники дві тисячі двадцять третього року, бажаю здоров'я! Для початку дозвольте представитись. Мене звати Сергій Українець. Хтось знає мене як вчителя біології, хтось як стрімера-початківця, хтось як солдата. І поки у вас там не почалося гоп-гей лалалей, я хотів би сказати вам декілька слів. Сам я закінчив школу далекого
Дві тисячі двісті двадцятий, дві тисячі двісті двадцять другий.
дві тисячі десятого року. І тільки зараз, в процесі написання сценарію до цього міні-ролика, я зрозумів, що таке випускний насправді. До цього моменту всі ми йшли однією дорогою, ну, шкільною. Багато хто звертав на обочину своїх захоплень і хобі, але так чи інакше всі ми поверталися на центральну магістраль. І з сьогоднішнього дня ви на роздоріжжі. Всі ви. І ви, і ви, і ви, і ви. Ей, ви там, на задньому ряду. Думаєте, у вас все і далі буде відпадно шоколадно? Хе-хе-хе, ні. Халява закінчилася. Ласкаво прошу у світ дорослих. Сьогодні ви будете святкувати. А вже завтра ви познайомитесь із такими прекрасними штуками, як необхідність робити вибір, його реалізовувати і відповідати за його наслідки. Це ніби вчитись водити авто. Швидкість не більше тридцяти, рух тільки по обочині. І якщо щось піде не так, збоку сидить інструктор, який все розрулить. Але настає день, і вам дають в руки водійське посвідчення, ключі і хорошого такого підсрачника на дорогу, де є купа розвилок, поворотів і трафік на швидкостях далеко вище сотні. Ну так ось, сьогодні якраз той день. Якщо хто не викупив, то була метафора. Як людина, яка не так уже й давно була на вашому місці, я можу вам пообіцяти дві речі.
Перше. Яку б дорогу ви не обрали, наступні декілька років будуть ну, дуже цікаві і насичені. Трішки сумно це визнавати, але і я, і все моє оточення після шкільні роки згадує з набагато більшою теплотою, ніж власне шкільні. Тож попереду у вас дуже веселі і цікаві часи, даю гарантію. І друге. Якою б складною не була обрана вами дорога, ви справитесь. Взагалі українці то така нація, що яке покоління не спитай, кожне пройшло через кризу, революцію, війну, а то й все разом, а то й не раз. І тим не менш, яка б срака не чекала нас за поворотом, ми беремо волю в кулак і робимо свій вибір. І якщо хтось буде вам говорити про те, що от него ничего не зависит і що он ничего не решает, то знайте, це повна хрінь. Ваш особистий вибір вирішує все і впливає на те, про що ви навіть не задумуєтесь. І я вірю в те, що коли прийде час, кожен із вас зробить свій вибір. Я вірю у вас. Навіть у тих, хто поки що сам у себе не вірить. Вам уже, напевно, набажали всякого, ну а якщо ні, то іще набажають, не сумнівайтеся. А від себе я скажу вам одне. Творіть. Творіть своє життя, творіть життя своїх рідних, друзів, близьких. Творіть життя тих, кого щодня бачите на вулиці, і тих, про чиє існування ви навіть не здогадуєтесь. Робіть те, що ви любите. Заради того, що вам не байдуже. І коли я зніму виданий мені піксель, увімкну комп'ютер, налаштую оверлей і запущу стрім, я думаю, нам буде про що поговорити. Слава Україні!